Добрий день! Я Семенюченко Віктор, агроном приватного підприємства агрофірми «Славутич», яка знаходиться в Запорізькій області, Запорізький район, село Петропіль. Ми вирощуємо такі культури, як озимий ріпак, озима пшениця, соняшник, ярий горох, сочевиця. Але хочу проявити увагу саме на посіви озимої пшениці. Озима пшениця перезимувала добре, але були березневі заморозки. І було прийнято покращити стан посіву. Ми довіряємо компанії Summit-Agro Ukraine, тому ми обрали препарат КАЙШІ МАКС. Це оновлена форма препарату, який ми вже використовували, і він показав відмінні результати. Чому саме зараз? Пшениця перебуває у фазі активного росту, і нам потрібно мінімізувати стрес, покращити кореневу систему та закласти основу майбутнього врожаю. КАЙШІ МАКС – це 100% амінокислоти, це 100% амінокислоти, які допомагають рослинам відновитися після стресу, краще освоювати поживні речовини та нарощувати більшу біомасу. Сьогодні ми проводимо обробіток сімінного посіву озимої пшениці Кайші Максом з нормою 0,3 літра на гектар. Особливо і важливо вносити КАЙШІ МАКС у правильній фазі, щоб добитися максимального ефекту. Ми будемо стежити за посівами озимої пшениці після обробітку, де з вами ми поділимося результатами, в якому буде стані пшениця, який буде колос та майбутній врожай порівняно з контролем. Всім дякую за увагу. Хочу побажати всім гарних врожаїв та скорішого миру.